На даному занятті спробуємо тримати висоту та робити повороти. Спочатку обираємо довільну трасу, в моєму випадку це Straw Bale. Для початку піднімаємося на висоту 20-40 метрів та пробуємо втриматися на ній півхвилини. Якщо вдалося, зменшуємо діапазон вдвічі і тримаємося на висоті 20-30 метрів 20 секунд. Стараємося тримати горизонт і не сильно відлітати від початкової точки старту. Щоб тримати висоту весь час, потрібно її стабілізувати лівим стіком пульта, але якщо ми робимо протидію, це потрібно робити повільно і плавно. Треба враховувати, що дрон опускається повільніше, ніж піднімається. Повороти будемо виконувати на карті Autumn Fields. На цій трасі, крім поворотів, можна відточувати навички тримання висоти, оскільки гілки дерев утворюють природні перешкоди. Щоб зменшити швидкість руху, опустимо кут нахилу камери з 30 градусів до 15. Завдяки цьому лінія горизонту камери буде ближча до лінії горизонту карти, і ми не сильно будемо нахиляти дрон вперед. Це і зменшить нашу швидкість. На клавіатурі це клавіші керування вгору та вниз. Рухаємося вперед, до повороту. Поворот потрібно виконувати завчасно. Основними елементами керування для здійснення повороту є поворот та нахил дрона в потрібну сторону, йов та рол, але зазвичай в цьому участь беруть усі осі пульта, оскільки треба протидіяти інерції та тримати висоту. Тобто потрібно буде трохи нахилити дрон вперед, а потім за необхідності дати газу, щоб втримати потрібну висоту. Після входження в поворот стабілізуйте дрон, зменшіть його швидкість, якщо вона стала вищою. Зробіть повне коло та приземліться, звідки почали.
Буває, повороти в одну з сторін даються важче, тому важливо повертати в різні сторони. Спробуйте облетіти трасу в протилежному напрямку. Не забувайте, швидкість – це не головне, старайтесь летіти повільно та на однаковій висоті.